Вітаю вас, друзі! Давно не бачилися. Сьогоднішнє наше відео буде не про походи в Карпати, а більше про силу стихії, про те, наскільки руйнівною буває природа. Зараз ми знаходимося в одному з лісів України, в якому відбувся дуже сильний бурелом.
Я вот за ці палатки вообще молчу. Ти, ти, ти диви, який град, ти за машину не боїшся? Ні?
У мене позаду, бачите, зломаний дуб, якого просто переломив вітер. В цьому лісі дуже багато таких зломаних дерев. Я хотів би, щоб ви також все це побачили, тому запрошую вас з собою в цю невеличку подорож. Ось в цьому місці зовсім недавно все було заросше лісом. Зараз дивіться. Ось це дерево вирвало з корінням, і воно лежить донизу. Ось також дуже велике дерево. І дивіться, під самою верхівкою переломило навпіл. Оце болото, раніше його звідси ось так не було видно. Тобто тут стояли все дерева. Зараз вони лежать просто ось так. Ось так дунув вітер, і їх не стало. Я вирішив спуститися вниз до болота і подивитися, як все виглядає там трошки нижче. От якраз у мене за спиною звідси дуже гарно видно, як величезний дуб. Я навіть не знаю, скільки це він в довжину, метрів п'ятдесят, можливо більше. Бачите, ось його корінь. Він ріс так на краю, на... він якраз так з краю ось тут ріс. І дивіться, його завалило. І вся його маса, скільки він там тонн важить, він просто коли падав, то ломив всі дерева, які під ним лежали. Тому там знизу все вкрито листям, гілками. І тут зараз е, дуже такі приємні аромати в'яленого листя, які нагадують, е, знаєте, коли приходиш е, в лазню, і віник березовий, і дубові, їх розмочують в теплій воді, для того, щоб попаритись гарно. І ось цей аромат розноситься ось тут. Він якраз такий дуже концентрований, насичений, приємний. І зараз тут в лісі знаходитись особливо приємно. Головне не впасти. Я спустився нижче вже майже до самого болота. Тут все всіяно гілками зломаними. Дивіться, який колір прикольний. Яка структура в дерева. А це що за дерево зломане? Хто скаже?
Це в нас явно не дуб. Дуже легке дерево. Це, походу, клен буде, але дивіться, який величезний. Тут насправді дуже гарне місце. Інколи буває, люблю сюди приходити. І як Шрек посидіти наодинці, і там повинен бути такий ніби як місточок з поваленого дерева. Хочеться туди підійти, подивитися, як там воно виглядає. Це просто якийсь апокаліпсис, насправді. Я не уявляю, щоб десь е- спати в цьому лісі в наметі під час такої стихії. Ви подивіться, тут піді мною просто немає живого місця, на яке б не впала якась гілляка. Тому, що хочеться сказати. Коли їдете на відпочинок в ліс, дивіться погоду. Дивіться погоду і е, мудро обирайте місце, в якому ставити свій намет. Тому що падіння такого дерева на намет або такого як ось це, це смерть. Падало дерево, вдарилося об це велике і в цьому місці переломилося по-живому. Також там. Ну це клен, це не дуб. Дуб так сильно не розломився, мабуть. Хочу пройти трошки далі вздовж цього болота, але важко визначити, куди йти, тому що а, все завалено. Мабуть, підійду сюди ближче і вилізу тут на це дерево, бо там перелізти його нереально. Так. Акуратно. Дивіться, яка красива текстура деревини. Який розлом. Дуже красиво. Страшно і красиво одночасно. Ось на такі друзки. Виглядає так, ніби в це дерево влучили з гармати якоїсь. Розлетілося на друзки. Не уявляю, що дикі звірі, які були в цьому лісі, що вони пережили в цю ніч, коли зверху обламувались дерева і всі ці багатотонні гілляки просто падали вниз і сильно вдаряли об землю. Я думаю, для них це був дуже великий стрес. Ось це дерево, воно раніше тут лежало. І ще весною я по ньому переходив, робив тут фотографії, відео. Тут ще був цілий ліс. Зараз уже, ось дивіться, піді мною Купа таких дерев, вони зломилися і всі лежать. Піднявся трошки вище. Страшно захекався, тому що тут такий марафон. Потрібно, як Мауглі, лізти по цим колодам, підніматися, перелазити через різні гілляки, при цьому вмудритися не впасти. Це місце — це арома рай. В'ялене листя дуже гарно пахне. В принципі, в лісах дуже гарно пахне, але зараз запах різних видів дерев і в'яленого листя дуже класна комбінація. Але відчуття, ніби десь там взірвалася атомна бомба і всі дерева ось так лягли. Яна знайшла собі забавку. Качеля, бачите? Людина собі розслабляється. Добре видно дерево, по якому я ходив. В нас під ногами маленькі дуби, клени, які потім виростуть на цьому місці величезними деревами. Ну що, дубчик, всі надії на тебе. Через років триста ти будеш тут стояти, якщо виживеш, звісно. Ян, що сталося з цим деревом?
Йому зробили крапівку.
Типу так прокрутило, да? Бачите, як його прокрутило? А тут сосна, бачиш? Ой-ой. Тріщить. Теж її розломило на дві частини ось тут. Ось її величезний ствол цієї сосни. І там зверху на висоті, я знаю, якогось четвертого, ні, десь. Коротше, да, десь на висоті четвертого поверху. Ні, може не четвертий, десь третій поверх. Вона зламалася, впала, і виходить, вона, мабуть, з двох частин якось складалась, бо одна вліво, друга вправо, і ця, причому, розломилася ще на дві частини. Ух. Ходімо далі, подивимося, що ще там є. Ось тут, друзі, в мене за спиною дуже гарно видно, наскільки в лісі все взаємопов'язано. Одне дерево не витримало потоку вітру, впало, і дивіться, воно звалило наступне дерево. Ці два дерева, уже як ланцюгова реакція, валять ще одне, наступне дерево. І таким чином ці три дерева падають на ще два дерева. І вони також лягають. Бачите? І ця смуга, ось так, вона йде, йде, йде геть аж туди, до самого краю. Там далі вже йде спуск. Ось так в лісі все взаємопов'язано. Ось ще одне дуже велике дерево. Це клен.
Величезний, величезний клен.
Ось так було колись. До. <laughs> Після.
Ой-ой-ой. Ох. Так, Ян, дивись, тут дуже обережно.
Угу.
Я вам ще скажу, що тут доволі так небезпечно ходити в лісі, оскільки багато дерев надломлених або якось це.
Ось це дерево, наприклад, тримає, тримається на соплях.
Да. І на голову в будь-який момент може щось впасти. Тому, друзі, якщо ви коли-небудь опинитесь в подібному місці, в принципі, взагалі в лісі, варто уважно дивитися не тільки під ноги, а і над, над собою. Йой! Ян, там дерева геть аж до самого кінця лежать.
Треш.
Взагалі. Так само, як там, бачиш? Шок.
Ужас! Подиви. Це вообще. Якщо це все прибрати, то буде велике футбольне поле.
Угу.
А як ми...
Бачимо, постраждали не тільки дуби і клени, також і берези постраждали. Дивись, тут дуже багато зломаних сосен, буквально під нами. І зараз, якщо порахувати, іменно ті, що по центру зломані і висять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І це ті тільки, які біля мене. Просто ось так. Позад мене корінь величезної берези. Можете побачити, наскільки він великий, і його вирвало. Я думаю, частково, можливо, це пов'язано з тим, що ґрунт, в якому стоїть ця береза, він дуже такий м'який, бачите, сипучий. Не кам'янистий, це не глина, це просто пісок. Ого! Дивись, тут так само, виходить, десь чотири чи п'ять берез впало, причому таких велетенських. Підходь сюди, звідси гарно видно. Давай швидко тут пройдемо, тому що я бачу гілки прямо над головою, і підемо в ту сторону. Знайшли в лісі нору, що зовсім ще недавно якась тваринка її викопувала. По слідам не можна зрозуміти, що це. Можливо, лисиця, а можливо і ні. Ось такі сліди. От в порівнянні з рукою.
Як думаєте, що за тварина могла викопати? Тут теж так цікаво, одне дерево впало прямо на зломане інше дерево. Також ось така порода цікавої сосни. О, слухайте, голочки геть не тверді, а м'якенькі. М'які, як листя, бачите, я навіть зминаю. Да, дуже такий приємний на дотик. Мені цікаво, який запах. Ну, такий е, не схожий на сосну, сладкуватий запах такий хвої якийсь. Ми дійшли до нашого місця, де ми часто відпочивали з наметом. Ось. Навіть ця палка, вона обточена. Я її лишав тут. А, да, це, мабуть, одне з найбільших, які тут зломилось. Дуже багато гілок, такого хмизу під ногами видно, від вітру е, сухі гілляки падали. А от е, зломаних дерев майже немає. Хоча тут за метрів сто десь від нас, п'ятдесят-сто метрів десь так, е, уже бачимо там ліс поломаний.
п'ятдесят.
Тобто от наше місце якби лишилося, а далі вже Армагеддон. Шок, я не знаю, звідки вирвало це дерево, а ось це частина, де корінь, там, ну, видно, воно в ґрунті було. Його якось вирвало, підняло, і воно опинилося аж ось тут. Як його так крутануло. Тут дуже красиво співають пташки. Прям дуже. До Яни вже причепився кліщ. Потім потрібно буде після лісу ще оглянути все своє тіло, чи ніде не при... присмоктався такий паразит.
Бой пальцями.
Давай ми його так от. Раз. Пішов звідси. Зараз навколо нас зібралося багато різних кровососів, комарів, тому я скористуюся портативним фумігатором від Flextail, щоб трошки їх прогнати, тому що мені їхнє товариство не дуже імпонує, так сказати. Лайфхак, якщо пластинка випадає, просто її по центрі можна зламати, і тоді вона туди краще стане. Включу відразу на другий режим, і через хвилин десять фумігатор повинен розігрітися, і пластинки будуть випаровувати речовину, яка відлякує комарів. Поставимо.
Гріємо собі водичку на каву. Ми вже трохи перекусили, попили кави і будемо рухатись на вихід. Знайшли дуже велике листя дуба. Як вам листочок?
Як моя рука.
Я б сказав, що це А чотири. Ось так.
Але це дуб.
Тут зламалася така ялина. І всередині дерево має такий якийсь червонуватий відтінок, просочене смолою. Це біля корня. І ось так впало на дорогу. Це дерево впало, і гілляки, які були знизу, вони всі, коротше, розтрощилися. А ті гілляки, які були з протилежного боку, то от вони якраз так зверху. І одна гілка, ось, бачите, через що зараз після бурелому небезпечно ще ходити по лісі, тому що деякі гілки ось, ось так висять на соплях на, на дереві. І хто знає, в будь-який момент можуть впасти на голову. Друзі, вже майже підійшли до виходу, і це, мабуть, останнє місце, яке хотів би вам показати. Позад мене, бачите, тут видно небо, да? Раніше, коли тут стояв, ну, до бурелому, реально тут був ліс, і це виглядало ось так. Але зараз ця частина лісу, вона просто в усі сторони розламана, лежить. Так цікаво, що в цьому місці дерева ламалися не тільки в сторону, куди дув вітер, а якось в різні боки. Зараз листя на деревах починає дуже активно в'янути і всихатися, через що ці звалені дерева не викликають такої шокової реакції, коли ти їх бачиш, тому що воно якось починає все так зливатися з лісом, з природою. Ліс ніби починає поглинати ці дерева, і ти вже не так сильно помічаєш. Ну, лежить якийсь ствол звалений. Тому після бурелому перші дні, перших три там, дні, ну максимум тиждень, це саме той період, коли можна прийти і побачити найяскравішу картину наслідків цієї стихії. Тому що далі воно вже так не виглядає, звісно, ефектно. Я вже виходжу з цього лісу. Хотів би сказати трошки про свої враження. З побаченого реально видно, наскільки потужною буває сила стихії.
Це по-перше. По-друге, що навіть дуби можуть бути переломлені, вирвані з корінням, скручені, якщо природа починає виходити з себе. Наостанок хотів би також запитати вас, чи бували ви коли-небудь очевидцями подібних природних явищ. Якщо у вас бували якісь історії, пов'язані з цим, то напишіть їх в коментарях. Я думаю, і мені, і іншим підписникам буде цікаво почитати. На цьому все. Пока!